Добрий день, шановні журі. Добрий день, шановні слухачі. Дозвольте представитися і запросити вас до майстерні Ніколаєва Сергія Сергійовича, який приїхав до вас з Одеської області, представити творчий проєкт, який ми спробуємо сьогодні з вами відтворити. І вперше, це для того, щоб ми налаштувалися на гарну, гарну працю, ознайомлю вас з педагогічною своєю ідеєю, яка є моделюванням та використанням інформаційно-комунікаційних технологій як засоби навчання на уроках технологій трудового навчання. Ісходячи із цього, коли налаштовую дітей на творчу працю, ми з ними проходимо декілька вправ, які намагаємося спочатку відтворити графічно, щоб ви візуально побачили усе, що буде відтворюватися. Хотілося б також почути ваші побажання, якою буде ця майстерка, ваші очікування від майстерки. Зазвичай ми робимо з дітьми, якщо знаходимося дистанційно. На жаль, зараз у нас не вийде, ментиметр не спрацював. Я залишив саме так, тому що ми з вами працюємо очно, щоб ми могли почути один одного. Тому я залишив ментиметр як для дистанційного більш навчання, а так як ми зараз очно, то ми маємо почути один одного і хоча б по декілька слів, якщо можливо, які у вас будуть очікування, а я буду намагатися, і ми разом з вами так працювати, щоб у нас ці очікування залишились такими ж самими, і наш результат привів до того, щоб ваші побажання вийшли саме такими. Будь ласка.
Дізнатися чогось нового.
Дякую, будемо намагатися.
Отримати позитивні емоції від проєкту.
Дякую.
Гарно провести час.
Все, так, так і буде.
Доля вчителя навчатись, і ми готові.
І я також з вами. Дякую вам велике за підтримку. І давайте будемо починати. І що ж, по-перше, у нас очікує вправа, вправа графічний диктант. Перед вами аркуші є. На аркуші ви бачите направлення за Клітинками, і ви бачите червону е, точку. Ця точка означає, що е, це буде початок, наш старт. Е, така вправа надає можливість е, учням налаштуватися на працю. Е, вона розвиває логіку, критичне мислення. І судячи з цього, ми з вами зробимо ще одну вправу і спробуємо здогадатися з вами, який буде наш творчий проєкт. Да, можна використовувати маркери, олівці, усе, що пише. І так, давайте е, почнемо з вами. Ось ви бачите на екрані, ви бачите на своїх аркушах три клітинки вліво від червоної точки. Три клітинки вгору, дванадцять вправо. І з'єднуємо, да. І якщо да, ви можете точками відставляти або з'єднувати і так, і так можливо. У нас вийде графічний малюнок.
Три вниз, так?
Так, три вниз, три вліво.
Мені не вистачає.
Не плутайтеся.
Далі
Або точками, да, точками. Три вліво, дев'ять, три вліво. Так, у вас три вліво.
Три вліво, три вниз.
Три вниз, так.
Три вниз.
Дев'ять вгору, так.
Може бути таке, що не вистачає клітинок.
Має бути
Ні, вистачає.
Я так зрозуміла.
Нічого, три, три вправо, три вгору,
Ну, три.
Дев'ять вверх.
дванадцять вправо.
А, ми йдемо звідси все.
Так.
Дякую.
Скажу
Дякую.
Так. Таке. Можна продемонструю?
Так.
Так, дякую.
Три вліво є. Три вниз є.
Давайте
Дванадцять є.
Угу.
Три. Три вниз є. Три вліво є. Дев'ять.
Дев'ять вліво.
Дев'ять вліво.
Зараз вам вгору треба піднятися.
Дев'ять.
А, дев'ять вгору, так.
Можна лінію перетинати.
Можна, можна. Пане спорту можна.
А дев'ять, а дев'ять куди? Дев'ять вліво йде? Чи це три вліво?
Три вліво, дев'ять вгору.
Три, ще сюди вліво, дев'ять вверх?
І дев'ять вверх.
Знову три вниз.
Правильно, правильно, дев'ять вгору. Дозвольте.
Будь ласка.
Дозвольте продемонструвати, що у нас вийшло. Так. Ця вправа залишається перед вами.
Вверх.
Так, шановні слухачі, у нас тривалість часу є. Давайте будемо це враховувати, будь ласка.
Так.
Так. Так.
А це буде.
Вперед зроблено.
Так, добре.
І три вверх.
Шановні слухачі, давайте залишимо поки що як є. Ця вправа залишиться вам назавжди, забирати її ніхто не буде. Дозвольте продовжити. У нас вийшов графічний малюнок. Це у нас з вами що?
Розгортка.
Розгортка. Так, запам'ятали, перед вами ця розгортка є. Рухаємося далі. У нас є ще одна вправа, яку ми робимо з дітьми. Це вправа розмінка амбідекстра. Це можливість двох симетричних малюнків. Зараз дещо ознайомлю, да, потім продемонструю. Коли дитина має можливість і лівою, і правою рукою відтворити те, що да, може й в подальшому підказати або зробити таке наочне зображення того, що вона буде створювати. Для нас сьогодні буде ось таке зображення, яке ми додаємо з вами до розгортки, яку ви створили до цього. І у нас зараз питання. Налаштувалися ми на творчий проєкт. Який ж буде цей творчий проєкт? Які відповіді у вас на це? Куб. Так. Це у нас куб, створені деталі куб. Але ми з вами будемо цей куб робити із нього дещо інше. Ми будемо зробити набагато більше. Ми будемо робити родинний калейдоскоп. Саме чому? Тому що, як ніколи, да, сім'я – те, що наша опора, підтримка, джерело ресурсу і, безумовно, любові. І коли зараз поринути у віру відчуттів та спогадів про сімейне щастя та родину, ми з вами згадаємо про все найкраще, що об'єднує нас. Да? Це, по-перше, родина. Тому на прикладі родинного калейдоскопу, який ми робимо з учнями, ми сьогодні ось якраз спробуємо дізнатися щось нове, те, що може бути. Ви зараз бачите модель методом фантазування. Чому я продемонстрував? Тому що ми, у нас сьогодні, да, така спільна тема технології з родиною. Це зробив мій синочок, учень шостого класу. Це його робота. Цю роботу також я обов'язково продемонструю. Вона в мене є. Ось вона, да, у нас залишиться час для того, щоб ми мали побачити. Я поки що залишу. Так. І ми продовжимо для того, щоб ми мали змогу сьогодні, да, підтримуючи один одного, зробити щось схоже. Е, які конструкційні матеріали ми маємо можливість використовувати? Да? По-перше, треба згадати, що конструкційний матеріал – це те, що застосовується у виробництві, да? Та те, для чого нам потрібно, щоб щось виготовити. виготовити. В основному е, Конструкційний матеріал, який використовуємо, це картон, екопластик, тканину, скло, деревину та метал. Саме для цього творчого проєкту ми використовуємо такі види матеріалу, як натуральне дерево, екопластик, папір, тканина. Та? В залежності від вікової групи та роблячи, вибираємо саме той матеріал. Ми сьогодні з вами спробуємо е, з цими матеріалами попрацювати, да? І з деревиною, і з екопластиком, і з картоном. Чому саме такий вид матеріалу? Тому що, по-перше, це екологічність, немає шкідливих речовин, це ергономічність, легко піддається обробці, і це оптимальна вартість, те ж саме доступність. Підготовка матеріалів та інструментів. Так, також ви зараз е, побачите, і ми з учнями це проходимо, для того, щоб і повторити, і налаштуватися, і підготуватися, який інструмент, який матеріал потрібно, щоб був у наявності. А, зараз я дещо повернуся. Ми перейдемо з вами е, до платформи Learning Apps, яку я активно впроваджу. Да? Це один е, з видів інформаційно-комунікаційних технологій. Зараз зробимо його більшим і відкриємо. І у нас буде з вами декілька питань, які ми спробуємо з вами вирішити. Ось так. Е, давайте, з якого питання? З першого. Так, добре. Давайте перше питання. Те, з чого можна виготовити той чи інший виріб, оздобити його.
Матеріал.
Так, матеріал. Згоден з вами. Зараз. Матеріал, так, мова, да. Да, зараз. Ось так. Зараз буде швидше. Перше слово є. Далі.
Два.
Два. Ага, покроково будемо рухатися. Добре, зрозумів. По горизонталі. Два. Інструмент для вимірювання довжини.
Лінійка.
Лінійка.
Лінійка, да. Тут вже і підказка така вийшла невеличка. Так. Лінійка є. Добре. Далі, третє, да, я вже зрозумів. <laughs> Так, природний матеріал рослинного походження.
Деревина.
Деревина.
Так, деревина. Тут же дещо легше, тут деякі літери у нас вже в наявності є. Деревина. Так, добре. Четверте. Яке ж там питання? Інструмент для друку деталей.
Три.
Принтер.
Принтер. Так. І п'яте. Робоче місце столяра.
Верстат.
Верстак. Дуже добре.
Це ось п'ятикласники, коли приходять. Це моє місце за партою. Кажуть, це ж не парта, це ж верстак. І вони поки запам'ятають, але потім запам'ятовують.
Не запам'ятовують, бо то в Майнкрафті є і
Да, да, і <laughs> поєднують це з Майнкрафтом. Саме так. Добре, а ми рухаємося з вами далі. І далі у нас з вами послідовність виготовлення виробу. Да, ми майже вже підготувалися, налаштувалися до того, що ми використовуємо екопластик або папір. Якщо екопластик, в цьому нам допоміжник три де принтер. Папір або картон ми маємо можливість використовувати. Готуємо деревину, розгортка як матеріал, шаблон деталей, ножиці, канц-, канцелярський ніж, принтер, як інструменти, П В А, олівець, лінійка. А також на завершення, це нам обов'язково потрібні роздруковані світлини. А, але також, крім роздрукованих світлин, і щодо того, що ми будемо робити. Коли ви створите, ви зможете використовувати матеріал не лише світлини, ви можете робити як е, антистрес. Е, ви можете малювати на цих кубиках, е, ви можете будь-які варіанти додавати, і зараз ви це побачите. Тому що ми починаємо з вами, роздруков-, починаючи з того, що ми роздруковуємо шаблон, розміри можна залишити такими, розгортки, да? І е, зараз е, різний матеріал у нас буде кубиків, да? Який ми будемо використовувати. Ми будемо використовувати, е, дозвольте, я так підійду ближче, да? І е, ми будемо з вами працювати в парах. Кожному по вісім кубиків нам знадобиться. Ми будемо працювати в парах, підтримуючи одного. У нас, на жаль, не так багато часу, да? Щоб ми усе встигли. Але е, спочатку не хотілося, да, щоб ви бачили, що ми будемо робити, тому я їх заховав, а зараз, да, роздаю. Але нічого, часу у нас вистачить на все. Це у нас е, кубики, які е, діти створили на три де принтері, да, роздрукували. Е,
А я це робила вручну.
вони їх моделюють. А вручну діти робили з картону і з деревини також.
Так.
Так, чотири, шість. Так, і хлопці нехай, нехай попрацюють з екопластиком. шість і
Один зайвий.
один зайвий ось сюди. вісім. Ось тут у нас дівчатка попрацюють з картоном. Так.
Ого.
Дуже прикольно.
Так. І ось тут у нас хлопці попрацюють з деревиною. Так, ближче, це ближче, так. Все для вас.
Ще один.
Так, вісім, три, шість, вісім. Будь ласка. Все. Що нам ще знадобиться? Перед вами є скотч, перед вами є гумове кільця і ножиці. Тому ми, допомагаючи один одному, ви між собою, да, хтось нарізає скотч, щоб це було швидше, щоб ми встигли. Да, хтось буде приклеювати, а потім можете помінятися, тому що тут роботи буде достатньо. І так, для підготовки, якщо з картону, да, розгортка. І обов'язково ми зараз починаємо працювати, як я і кажу дітям, ви вже взяли інструмент. А давайте спочатку треба ж повторити техніку безпеки, да? При роботі з ножицями, при роботі з принтером, при роботі з лобзиком, з інструментами ми обов'язково повторюємо це на платформі або на урок, або на сервісі Kahoot, або додаток Plickers. Але ми з вами дорослі, ми ці правила пам'ятаємо, тому будемо працювати плідно і акуратно. Е, щодо кубика, да, якщо це розгортка, формуємо, приклеюємо. І ви бачите, що після цього конструюємо вже кубики, які з'єднуємо скотчем між собою. А зараз я буду робити е, разом з вами. І е, при цьому додатково також хотіли сказати, е, дивіться, поки що ми не робимо, давайте ще одну хвилиночку, налаштуємося, да? Е, також щодо моделювання, є багато онлайн-сервісів, один з них Tinkercad. Е, для чого він потрібен? Е, на ньому, ось так він виглядає. Зараз, на жаль, також не зможу вийти, на, на якому діти моделюють послідовність виконання. Да? А так як ми з вами очно, ми зараз це зробимо разом. І у нас буде невеличке відео, яке я буду зупиняти, для того, щоб ми побачили ось цю послідовність. Спочатку ми збираємо наші кубики, беремо гумове кільцо, збираємо їх вісім, обережно. Притримуйте, да, може вискочувати. Притримуйте, допомагайте один одному. Все, з'єднали. Після цього ми починаємо спочатку горизонтально. Беремо скотч, хто у нас відрізає, беремо е, ножиці.
Є всі.
Я.
Так, будь ласка.
Юрій Васильович.
Рахував,
Ні, ні, є, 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 є.
є? Нічого я візьму, передам.
Є, є.
Так. Е, відрізаємо скотч і спочатку дивіться на горизонтально на два кубики. Ось буде на ці два. На ці два, на ці два і ось тут.
Ага, боки. Боки. Ні, тут.
Отако.
Боки. Боки.
Ось так. Раз, два,
Я нарізаю, мені
Тако два.
три, чотири.
Отако.
Так, спочатку так.
Як?
Яке за два?
На третій, четвертій, що виходить?
Перший з другим.
Так, отако два.
Так.
І третій, четвертий.
Перший з другим, третій, четвертий.
Ось тако.
П'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Ось тако раз.
Ось так, да, між собою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий.
Зручно.
Так, коротенько.
Так, і ось ті також горизонтально. Ось так.
Тако.
Забагато? Візьміть.
Так.
Коротше.
Після того ми їх пере, перегортаємо.
Догори ногами.
Так, догори ногами. І вертикально перший з третім, сьомий з восьмим. Перший, перший, вертикально. Вертикально давай.
А тепер?
Перший, третій, сьомий, восьмий. З'єднуємо їх між собою.
Перший, третій.
Перший, третій, сьомий, восьмий.
Ну, так ми зробили.
Перший, третій, сьомий, восьмий.
Так, коли з'єднали, що ми перевертаємо до гори. І знову перевертаємо до гори ногами.
З'єднали.
І так само з'єднуємо, так?
Потім перегортаємо. Перший, третій, сьомий, восьмий. І перегортаємо. І з'єднуємо.
Пане Сергію, час майстерки, на жаль, закінчився.
Боже. Ну ми суть зрозуміли.
Так швидко. Дякую.
Ну, ми встигли.
Так.
Це
А що ти час так летить?
елемент, елементи залишаються у вас, тому ви їх зможете закінчити.
Закінчимо, добре.
Що далі?
Воно має там відкритися, треба покінчити.
Дякую, що ви нас скоординували до джерел, до всього.
І, і після цього також е, симетрично з обратної сторони, коли ви знімаєте гумове кільце. Е, також да, е, продемонструю роботи п'ятикласників, які роблять орнаменти і збирають також ті ж самі кубики. Ось так. У мене все. Дякую за увагу.
Дякую.